Всім привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto. І сьогодні у нас на перегляді дуже класний автомобіль, який ми привезли тільки із Швейцарії. Розмитнили, зробили сертифікат, і автомобіль готовий до першої постановки в МРЕО на облік. Ціна питання реєстрації такої машинки буде коштувати близько п'яти-шести тисяч гривень з урахуванням три відсотки пенсійного фонду. Я пройдусь ззовні, покажу, як виглядає автомобіль. Максимально близько кожну деталь, розкажу всю історію про цю машину. Все розкажу про цей автомобіль, характеристики, комплектація. Зразу скажу, автомобіль не битий, не фарбований, був завжди в одних руках. дві тисячі дванадцятий рік, топ-комплектація. Пройдусь товщиноміром, покажу. Красивий такий вишневий колір. Ідеально підходить для цієї моделі. Ось стан кузова. Резина двісті двадцять п'ять п'ятдесят п'ять ер сімнадцять. Континенталь зимова хороша. Ідеальний стан. Що зовні, що всередині, що технічно. Дуже малий пробіг. Це в нас трошки грязне. Погода, бачите, яка? Бампера ідеально цілі, без царапин. Ну, гляньте на стан кузова. Ось що значить швейцарська якість. По стану, по обслуговуванню і по комплектації. Ну, самі бачите, що тут питань по кузову зовсім немає. Зараз пройдусь товщиноміром. Допуски десь до ста десяти мікрон, вісімдесят п'ять мікрон, не фарбований. Подивіться, ні сколів, нічого нема. Власником була, зрозуміло, що мадам.
Йдемо далі. вісімдесят сім, вісімдесят вісім, сімдесят один, сімдесят один, сімдесят три, шістдесят один, шістдесят сім, шістдесят три, п'ятдесят сім, шістдесят три, шістдесят три, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят шість, сто вісімнадцять, сімдесят три, шістдесят один, шістдесят шість. Ну, бачите, по кузову все ідеально. Тепер е, місця, де частіше всього бувають сколи, рижики, ну і так далі. Ось тут. Тим, що коли мінялось лобове скло, то могли бути пошкодження. Тут все нормально. Скло не мінялось. Потім ось тут на капоті. Гляньте. Так, тепер по комплектації. Безключовий доступ. І гляньте на цей салон. Гляньте на цю комплектацію і стан цього салону. Карти. Красиві, стильні такі червоні ці вставки. Всі чотири склопідйомника. Дивіться, тут є повний привід. Підключаємо, я вам покажу. Накладки на педалі. Комплектація Текна. Справжній шкіряний салон, перфорований з вентиляцією. Стан руля. Він як новий. Пластик, резинки, стан, диван. Салон, гляньте. Тут зовсім немає ніяких питань по стану салону.
Царапин, нічого такого немає. Часто витирається ось тут. Підогрів сидінь є, навіть ось такі от від Сваровські підставки. Значить, є сервісна історія повністю вся. Тут, ну, наприклад, ось останнє обслуговування було сто п'ятдесят чотири тисячі, шостий місяць, двадцять третій рік, п'ять В тридцять, сто п'ятдесят чотири тисячі. Є тут сервіс, кому потрібно, приїде, подивиться. Автомобіль пробивається по офіціальним сервісам, тому все прозоро. Тепер давайте заведемо, подивимось технічно, і я ще розкажу по характеристикам цієї машинки. Так, заводиться безключовий доступ, тому ключ просто тут лежить. Кнопочку ось тут з кнопки заводиться. Раз. Все чітко. Oil good. Бачите, машина практично не прогріта, ще нуль градусів на вулиці. Помилок ніяких нема. Це ось можна виключити повний привід, включити. Ну і блокування. сто п'ятдесят дев'ять тисяч, вибачаю, сто шістдесят п'ять тисяч пробіг. Що тут у нас є? Дивіться, у нас тут є, ну, по-перше, камера заднього виду. Є, працює. Клімат-контроль, потім режими. Нормальний спорт, еко. Те ж саме і в кліматі різні режими. Круїз-контроль, гучний зв'язок, датчики світла, датчики дощу. Гляньте на стан руля, він як новий. Подивимось, що у нас за двигун, як він працює. І трошки розкажу вам про цей двигун. Так.
Ось, тут нічого не мито, в робочому стані. Значить, це один і шість бензиновий двигун на сто дев'яносто кінських сил, турбований. Повірте, ця малишка летить як літачок за вісім з половиною секунд до сотні. Розхід палива. Траса шість, змішаний цикл сім з половиною і місто десять літрів. Дуже приємний розхід. Ось робота двигуна, ідеально рівно працює. Обслужено. Знизу там автомобіль дуже красивий. Гаражне зберігання. Високий кліренс. Малі звіси, дивіться, які є. Саме те, що, що потрібно. По бровкам, паркуватися легко, тому що коротка машинка. Ну і їде. Те, що треба. Тому, друзі, рекомендую цей автомобіль. Тут питань не можуть не бути зовсім ніяких по ньому. Приїжджайте, дивіться, тестуйте, телефонуйте. Дуже-дуже класний апарат. Він, повірте, він коштує своїх грошей. На цьому закінчив перегляд. До зустрічі!